Виплата компенсацій постраждалим мешканцям, енергетична стійкість Дніпропетровщини та нові дерева у лісах. В обласній військовій адміністрації розповіли, чим відзначився минулий тиждень у нашому регіоні.
Минулий тиждень у нашій області відзначився масованими атаками, що призвели до тяжких наслідків. Загинуло п'ять людей, понад півсотні постраждали, зазнали чималих руйнувань будинки. На відшкодування збитків працює державна програма «Є відновлення».
Програма передбачає компенсацію за пошкоджене або повністю зруйноване майно людей, які внаслідок збройної агресії відповідно потерпають. На даний час близько тисячі вісімсот осіб вже отримали таку компенсацію, що складає понад сто сорок мільйонів гривень. Люди ці кошти можуть використовувати відповідно на будівельні матеріали для відновлення або ж на оплату працівників-будівельників. Також сформовано чотирнадцять сертифікатів для осіб, які втратили повністю своє майно внаслідок збройної агресії, а це понад двадцять два мільйони гривень. Також варто відзначити, що вказані заявки можна подати через портал «Дія».
Крім руйнування будинків, ворог не припиняє пошуків пошкодження енергетичної галузі області, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Щодня від ворожих атак потерпає енергетичне обладнання наших південних регіонів області. Робітниками проводяться постійно роботи оперативно та вчасно, аби в найкоротші строки відновити світло в домівках наших людей. На даний час в області енергоживлення забезпечується в штатному режимі.
З позитивного ведуться роботи зі збагачення лісів Дніпропетровщини. Цьогоріч у лісах Дніпропетровщини висадили два мільйони дерев. Щойно дозволила погода, в області розпочали і весняну лісокультурну кампанію.
Дозволила погода, в області розпочали весняну лісокультурну кампанію. Працюємо по програмі президента України «Зелена країна» та відповідної програми Держлісагентства «Створюємо ліси разом». На даний час висадили два мільйона саджанців, охопили двісті п'ятдесят два гектара. В загальному планується висадка лісу на тисячі гектарів і, відповідно, вісім мільйонів дерев буде висаджено цього року.
Також в обласній військовій адміністрації нагадали, що під час воєнного стану мешканцям області заборонено відвідувати ліси. Виняток – військові, правоохоронці, лісівники та представники органів місцевої влади.